А я тут такий шедевр знайшов, поки я вам розповідаю, яку воду треба пити, там як правильно харчуватися. Ну, на власному прикладі треба сказати. Цей шедевр просто вау, ви тільки послухайте.
Кто так кушает? Лариска.
О, так кушає.
Майонезик.
Майонезик.
Без майонеза, девчонки, никуда.
Ні. Подивіться, скільки вона майонезу насипала.
Так, ой. Всем приятненького, кто кушает, кто с Лариской. Кто без Лариски тоже м-м, текет у Лариски, текет.
Блін, ну на півпачки майонезу висипала.
Тряпочку подстелим.
А вам подобається таке?
М-м. Вкусненько. Хлебушек свеженький.
Хлібушек. Не можу це слово.
М-м.
Блін.
Сейчас обратно, девки, за землей.
Ага. Знаєте, я найбільше не люблю, коли сьорбають. Сьорбають, чвякають, плямкають. Ну і горе майонеза в борщі теж не вітаю.